Що врятувала своїх близьких. Луганчанка Наталя Горбенко втекла від війни у Черкаси. Про те, як жінка із двома малими дітьми та старенькою мамою наново будує життя, наш наступний сюжет.
На годиннику 8 ранку. Вже звичною дорогою Наталя відводить своїх доньок у дитячий садок. Війна на сході змінила її життя до невпізнаваності. Ще рік тому успішна і незалежна луганчанка не могла й уявити, що її ранок буде починатися саме так.
Завожу старшую, раздеваемся, потом меньшую в группу заводим. Вот, а забираю в обратном порядке.
Мамою Наталя Горбенко стала буквально на початку минулого літа. Сестер Аліну та Поліну вона вдочерила у луганському сиротинці. Саме напередодні захоплення міста сепаратистами. Своїх біологічних батьків дівчата не пам'ятають. Сьогодні п'ятирічна Аля принесла до садочку малюнок. Хизується, його допомогла намалювати мама Наташа.
А где ты такой пейзаж видела?
Нигде.
Ты сама придумала?
Да. С мамою.
В окупованому Луганську Наталя залишила не просто бізнес і нерухомість, а й усе минуле. Коли міни почали розриватися біля її будинку, жінка вирішила покинути все і вивозити сім'ю. Зінаїда Михайлівна, мама Наталі, варить каву у квартирі, яку тепер винаймають у Черкасах. Варить у каструлі, бо з Луганська вдалося вивезти далеко не все.
Я ехала, только брала, ну, теплую одежду детям и не могла взять посуду. А уже дочь ехала, тогда она ездила в октябре за вещами. Тогда она уже привезла, вот это хоть кастрюли привезла, да тарелки, ложки, вилки.
Тут у Черкасах родина Горбенків обжилася швидко. Допомогли волонтери та місцева влада. Все, що з нею трапилося, Наталя називає справжнім дивом. Вона й досі не може повірити, що посеред війни їй вдалося вдочерити двох дівчат, вивезти маму та навіть забрати з окупованого міста старого кота. Жінка говорить, зараз вона дійсно щаслива.
Счастливая, потому что рядом со мной мои самые близкие люди. Мои девчонки, моя мама, мой кот. Вот, поэтому я считаю, самое важное в жизни – это наличие родственников и безопасность их.
Після маминої кави Наталя збирається на чергування. Поки діти у садочку, жінка допомагає волонтерам у центрі для переселенців та активно шукає роботу. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.
Спільна боротьба. Адаптуватися до нових умов переселенцям у